Як стати справжніми батьками для нерідної дитини, розповідають у Києві на спеціальних курсах. Прийняти рішення усиновити дитину – це лише маленький перший крок, за яким ховається ціла гора проблем і труднощів. Як їх подолати і покликані навчити такі курси, де вони проходять і що потрібно, аби стати учасником, розповість Юлія Подшивалова.
Пані Наталія вже двічі пізнала радість материнства, однак хоче, аби й інші діти так само відчули радість від домашнього затишку та справжньої батьківської любові.
Мы в свое время в 2012 году открыли благотворительный фонд, начали заниматься детками-сиротами. Когда увидели ситуацию в интернатах, знаете, хочется от обратного, хочется, чтобы интернатной системы в стране в принципе не было.
Тож вирішили з чоловіком створити дитячий будинок сімейного типу. Кандидати у батьки-вихователі та потенційні прийомні батьки проходять спеціальне навчання. Попри психологічну освіту і досвід виховання своїх дітей, пані Наталія і тут знайшла корисні для майбутнього знання.
Когда <laughs> у семьи появляется девиз, у семьи появляется статут, ты обращаешь внимание на те детали, ну, прорабатываешь какие-то вещи, что полезно в системном воспитании детей. И здесь это все преподносится в виде тренингов в игровой форме, достаточно доступно, достаточно понятно.
Нині у Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проходять такі навчання понад 20 кандидатів, які хочуть дарувати власне тепло не лише рідним дітям.
Я розумію, що діти, у кожної дитини є своя судьба, пройдений шлях, який дуже важкий, якщо вона опинилася в інтернаті або де-інде. Так, і в них є свої особливості. Тобто я розумію, що це може бути і агресія, і це може бути і замкненість, та будь-що. І на курсах нам допомагають, як справитися з такими проявами ну, психічного розвитку дитини.
Навчають кандидатів для створення сімейних форм виховання упродовж 10 занять, кожен з яких має свою тему. Головне, аби слухачі курсів ухвалили своє рішення взяти на виховання малюка або навіть і кількох свідомо, позаяк такі діти потребують особливого піклування.
Це діти з травматичним минулим. Ви зрозумієте, це діти, які не зі своєї волі вже втратили батьків, втратили середовище, вони втратили прізвище, вони, можливо, хтось з них ніколи не побачить своїх батьків. І виховання дитинки з травматичним досвідом, воно відрізняється від виховання дитини в біологічній сім'ї.
До речі, такі заняття проводяться безкоштовно, а для тих, чия оселя вже стала домівкою для нових вихованців, проводять ще й курси підвищення кваліфікації. Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».